Виходь! Виходь! Вийшов, друзі. Таке як вийшов. Як вийшов. Да, угу! Так, загружаємо нашого човника. Сумка з прикормкою, сумка з камерами, сумка з оснастками. І зараз візьмемо садок і столик, щоб було комфортно рибачити. А, і піджопник. Доброго дня всім. Коротше, друзі, вибрались ми сьогодні на ось таку прекрасну річечку. Зараз первим ділом пливу на коряжники, провіряю сазанчика. Якщо не буде брати, то я з собою брав ще поплавочні удочки. Може, десь знайдемо латаття і попробуємо половити карася. Так що в нас по планах ось таке сьогодні, а що там буде, будемо бачити. Як завжди, у мене зранку не вийшло виїхати, трішки роботи вдома навалилося. Так що зараз 11 година. І якщо все добре, то будемо рибачити до вечора. У нас начебто з обіду повинно сонечко зайти, хмарками затягнути, то я думаю, рибалить нам буде комфортно. А може зараз десь знайдемо звисаюче дерево та в тіньочку станемо. Ну, коротше, думаю, буде цікаво. Поїхали. Ну що, пристроїлись ми на ось такому коряжнику. Там взагалі жорсткий коряжник, а тут воно його не видно, але під водою там теж є коряги. Я просвітив таке, наче сазанчик трішки плаває. Зараз прикормимося і попробуємо піймати сазана. Якщо вже не буде діла, пару годин поупираємося, то поїдемо у латаття пробувати ловити карася. Але в лататті, наскільки я знаю, нічого не ловиться. Ну, коротше, замішуємо корм. Так, по корму. За основу беремо прикормку від Карпро, це в нас полуниця. Полуниця, я думаю, якраз те, що треба. Багато сипухи не потрібно. У нас тут якраз пів кілограма, думаю, вистачить. Нам саме головне поставити локаційно, щоб у нас тільки трішки корму було на дні, щоб йому було де зацепитися. Він зараз неактивно короп їсть, не знаю чому. Єсть. Ну і додаємо зернові, в даному випадку від Робін. Це у нас мікс шести зерен, полуниця. Баночку висипаємо.
Потім конопля. Ну і є у мене ще ось така конопляна кукурузка теж від Робін. Теж сюди баночку висипемо. Ах, ох і запах. Ну і трішки ленем сісіельки. Ах, ось і весь наш корм, що нам на сьогодні потрібен. Зараз, поки прикормочка нап'ється наша водичка, а ми з вами розкладемо нашу удочку. Я сьогодні вже в човника взяв свій чохол 150-й, тому що не знав, на що буду ловити, чи на кивок, чи на поплавок, так що взяв усе з собою. Так, удочка під кивок. Іди сюди. З чохлом, звісно, неудобно в човні, але що поробиш? У мене човник маленький, 230-й, міста в ньому зовсім мало. Ми зараз наш чохол положимо сюди, отак, на коряги. О, хай він тут лежить. Кстати, поставив на вудочку ось новенький кивочок, в Артура нові кивки появилися, бачите, жовтенький такий кінчик. Так, мармишка в нас 4-го номеру. Удочка Екстрім Карболо від Flagman, шнурочок 0,20. Писали, чому 0,20, Макс, чому не 30-й? Ну не можу я 30-м дно знайти, ви розумієте, дуже сильна течія. Потрібно ставити, я не знаю скільки, напевно, грам 5-6 грузик. А це зовсім не то пальто, якщо таку вагу використовувати. Ось тому такий шнур. Да, бувають обриви, буває все, ну нічого не поробиш. Це не на ставку, що течії немає. А тут течія в нас прям, в даному випадку тут взагалі сильна дуже течія. Ми зараз будемо ще ставити десь 2 грами, якщо не 3, дробинок додавлять. Наша сумочка з усіма снастями. Що мені, друзі, в ній подобається, так це, що зверху у нас є ось така поводочниця, бачите? У мене тут лежать мармишки, дуже зручно. Так, де наші дробинки? Нам потрібна дробинка і ножнички, щоб нам потім уже не лазить в сумочку. І наживка. По наживці, як зазвичай, буду використовувати пінотісто від J-Stream. Воно у мене непогано працює, не потрібно ні гороху ставити, нічого. Живої наживки у мене зовсім немає. Є черв'як, але я брав його на всяк випадок на поплавок, щоб ловити. Ну, може, ще будемо підсаджувати горох до нашого пінотіста. Так, удочка готова, зараз закормимося. Прикормка настоялась, наробимо шариків.
Будемо кормити на випередження, щоб нам якраз прикормка наша лягала туди, куди ми будемо опускати наш кивочок. Зараз 5 шариків зробимо. Та йо-майо. Бачите, яка риба в коряжнику стоїть. Плотво. <laughs> Ну це не та риба. Нам сазан потрібен. Ох. Щось якось так, друзі, неудобно став, що мені так неудобно сидіти, що вже в мене все потерпло. Зараз якось розвернемося. О, ого, потіг. Та ні, він там, друзі, накрутив такого, що нічого ми йому не зробимо. Дивіться, що він робить. Ого. Куди?
Виходь! Виходь! Вийшов, друзі. Таке як вийшов. Як вийшов. Да, угу! Там кінь. Ух. Ух. Вийшов, друзі. Вийшов. Ух. Десятка. Єсть. Друзі, він вийшов. Він вийшов, цей кінь. Що він нам робив? Дивіться. Він щас переверне все. Друзі, десятка. О, все, це такі емоції. Все, моя хана всьому. Дивіться, що робиться. Ух, не знаю, чи вспів вам засняти, як він узяв, друзі. Я його виважував. Хвилин 15 він завів. Я виплів на чисте, одв'язався. Почав його витягувати, зараз попливем на берег. Попливем на берег і там я його покажу. Хоч і пливти на берег пару кілометрів. Але ми попливем, бо тут нема там, де його вообще пристроїть. О, це монстр! Оце монстр! Дивіться, що робить. Фух, друзі, виплів на берег через те, що я в човні йому нічого б не зробив. Я і цю. І мармишку ось перепалив. Разом із шнуром. Ух, мармишка видержала, але ж зараз покажу, що він з нею зробив. Я не знаю, як вона, як у нас ця риба не зійшла, подивіться, яка мармишка. Розігнув повністю. Ух, оце монстр. Зараз я вам його покажу і зважу. Ух, це, напевно, мій рекорд по боковому кивку буде. Ого! Дивіться! Дивіться! Ух. Все. Це риба всього мого життя, напевно, на кивок. Зараз ми його зважимо, я думаю, тут більше 10 кілограм. Це просто кінь. Ух. О. Друзі, зафіксувалося. Зараз показую вам. 13 780. 13 780. Ви представляєте, що це таке? Я на ці... Фух, мене вже язик заплітається. Я самого більше ловив 12 800, і то це на карповики. А це на кивок 14 кілограм. Ну хай буде 13. Підсака там ще пів кіло.
13 кілограм. Ви представляєте, що це за монстр? Ух, да. Да, друзі, оце воно. Оце вам, бачите, мікрорічка. І які тут у нас живуть дикі сазани, клас. Все, у мене вже рибалка состоялася. Оце красень. Фух. Фух, друзі, мене емоції повністю переповнюють, я не знаю. Ух, от ви бачили, яка рибина, я не знаю. У мене такого ще не було, чесно, на кивок. Скільки я мучився, я думав, уже все, завів у коряги, вже не виведу. А потім все-таки оплів і він вийшов. Ну ви бачили, який це монстр був. Ух, я такої риби в житті не тримав. Це, напевно, найбільша риба в моїй. Да, 12 800, якщо не помиляюсь, я самого більшого ловив. Це іменно по дикому сазану. А цей получився 13 700, ну мінус підсака, хай буде 13 кілограм. Ух, оце монстр. Все, друзі, я довольний риболовлею повністю. Мені, якщо чесно, вже й пливти туди не хочеться. До машини приплів, зважив його, гарно сфотографувався. Коротше, клас, ну попливли, будемо розкладатися, може вона ще візьме. Такий гарний екземпляр. Та хоч би ще хоч щось. Даже й не такий, хоч би й невеликий. Зараз перев'яжемо мармишку, бо, як ви бачили, просто рівно зробив. Я не знаю, як він нас не зійшов, як нам повезло. Я зараз поставлю вже не четвертого номера мармишку, а в мене є з другого номера. Вона мощніша, я думаю, вона у нас краще триматиме. Все. Конець, друзі, поламав котушку. Поламав котушку. Ай-яй-яй-яй, все. Облизало гроні. Недовго музика грала, як то кажуть. Йо-майо, блін. Одірвав. Одірвав. Облизало, бачите, котушку, дивіться. Бачите, все. Все, конець. Тут де курочок стоїть. Ну, така котушка, вона, в принципі, не сильно й годилася для такої рибалки, але все одно. Скільки вона в мене вже риби витримала. Ах!
Ну нічого, десь у мене. Ага, що ж у мене? У мене у машині аж друга котушка. Чи тут? Ні, в машині я другу удочку одвіз. Ну я зараз розкручу, подивлюся, що тут. Ну, я думаю, вже тут жопа повна прийшла. Все, друзі, будемо на сьогодні завершати нашу риболовлю. Коротше, вже в нас 7 година вечора. Оце витяг я того здорового у час дня. І ще одна покльовка була в 2 години дня. І все, оце з 2 годин до 7. Кроме плітки, я не бачив зовсім нічого. Не знаю, чи він до обід тільки клює, чи може на виход я попав. Ну все одно, 3 покльовки ми з вами заробили. Два зразу у мертвий зацеп, один у мертвий зацеп, один котушку нам поламав. Ну, котушка вже 2 роки вже їй ці котушки, і такі котушки вони довго не витримують. Потрібно заїхати у магазин, ще парочку таких докупити. Вони просто, зараз я вам ось її покажу. Ось така звичайна котушечка, але вона з курочком. І дуже удобна, якщо чесно. І скільки я вже на неї риби <laughs> виловив, вона тримала в нас добре. І 30 гривень стоїть. Легенька, невісома, так що потрібно докупити таких котушок. Ну, коротше, друзі, я поймав трофея. Аби ви знали, який я тільки радий цій рибі. Хай вона хоч і одна. Це в нас, знаєте, мені там в коментарях хтось писав, те в нас вже, виходить, не рибалка, а настояща охота. Їздиш, їздиш, шукаєш, шукаєш. І все таке такого мамонта взяли. Я не знаю, як ми його витягли. Він завів корягу, я його тягав, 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 потім виплив на чисте, і він все-таки вийшов і пішов на середину річки, ми все-таки його взяли, і він єлі в підсоку вліз. Ну, коротше, рибалочка, я думаю, получилася жирна. Будемо ще приїжджати у ці коряжники і пробувати піймати здоровенних сазанів. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.